Где он как там, с второго батальона идут добровольцы, есть добровольцы, но опять же, добровольцы с автоматами.
У них
Тяжелой техники нет, у них идут танки, идет тяжелая, тяжелая техника, бьют со всей артиллерии. У нас тут, я так понял, даже поддержки сейчас артиллерии две-три пушки, и все, это один танк, который есть. Вот, мы сейчас, вот, сейчас, сейчас мы лично сейчас собираемся, будем выезжать туда, будем возить раненых, не знаю, будем подвозить патроны, я не знаю, что мы будем делать, мы будем ехать туда. Нам надо сейчас найти солярку.
Ну хорошо, будем сейчас искать, организовывать.
Пять машин.
Пять машин будет.
И кровоостанавливающие, надо медицину.
Да, медицина.
Да, надо с больницами связаться.
Давай, подождите, давайте, может, там, сколько там, четыре-пять человек, там, сейчас пойдем ко мне в кабинет, напишем список, определимся, что нам надо, и уже исходя из, исходя из
давайте,
надо уже просто выезжать.
этого Не, я понял, так мы сейчас напишем список и сразу...
Потому что надо поработать.
Да, мы пойдем собирать машины быстро.
Пойдемте, кто там идите.
Серега, иди тогда. Ты
А?
Ну, я пойду, я там. Мужики, бинтов мы сейчас не достанем, это однозначно.
Вот эти вот. Ну, которые
Ну, понимаешь, мы возили даже там, они в равном месте, прямо там вот вставляют, кровь останавливается. Ну, сейчас мы не будем.
Расширяется, да.
Нам сейчас должен звонить Пашинский. У них сейчас совещание, сейчас она сказала, Да, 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 сейчас говорит, только закончится совещание, сразу перезвонит.
Ну, президента сейчас.
Ага. Телефон есть, он сказал, ну, она сказала, сразу перезвонит, однозначно.
Угу.
Вот. Юрий Александрович, надо что делать, наши пацаны гибнут. Наши гибнут, пацаны, обороняться нечем. Ну давайте всех положим, блядь. Я понял, Танечка, мы везем медикаменты, мы там обезболивающие, кровоостанавливающие, перевязочные везем. Мы едем... Ну, все есть, это есть. А люди, которые там воюют, у них нет, значит. Что, от потери крови не умирают. Угу. А мы, мы нагрузим, Тань, мы нагрузим одеял, там, матрасов, подушек. Может, надо будет. Но даже если мы...
Им танки надо.
Вообще не знаю. Единственное, что мы сейчас с вами должны сделать, это бумажечку вам подписать на блокпосты. Или вы проходите спокойно.
Мы идем нормально. мы сейчас знаем все пароли,
Не, ну просто одни идут хорошо, другие проходят проблемы.
ну, ваша бумажка не помешает.
Поэтому я за что говорю, чтобы не было такого, что вы сейчас среди ночи выйдете, и где-то на каком-то блокпосту бравый боец Нацгвардии, вы знаете, да, скажет вам: ребята, вы откуда?
мы два дня назад туда приехали. Не, мы сейчас выезжаем, уже будем знать пароли. Это уже такое дело.
Пароли меняются каждые два часа
Бумага не помешает.
Да, да, бумага
сейчас.
Да, до, до восьми один пароль, да, потом
Да. Циферки поменялись, глянут на ваши лица и скажут, что они нифига не украинские, блин, а славянские.
да, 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 Ну,
Не, я на вас это, я вот смотрю в общем.
Маджахетское у тебя лицо.
Я Сейчас маджахетское это самое родное лицо называется.
Да, тогда бумажечка, это будет хорошо.
Надо
Можете даже давайте этот, э, ну ладно.
Зателефонував мені Пав- Павло Кучеренко, да, який сказав про те, що ну, всі ми знаємо про те, що ситуація на Сході зараз загострилась, да? Про те, що майже по всій лінії фронту йдуть військові дії. Небайдужі кіровоградські волонтери сьогодні зібралися на площі Героїв Майдану в зв'язку з тим, що вони бачать, що є проблема в тому, що потрібні медикаменти і інші там речі бійцям сімнадцятого батальйону, які зараз знаходяться в самому епіцентрі подій. Зателефонував мені Павло Кучеренко, сказав, що у них є ініціативна група про те, що вони збираються негайно виїжджати туди, в зону бойових дій, ну і попросив допомоги. Тобто ми зібралися тут у мене в кабінеті, порадилися, я почув від них, що їм негайно потрібно, тобто негайно їм було потрібно це пальне для того, щоб туди дістатися, і медикаменти. Медикаменти вирішили завдяки Яриничу Константину Володимировичу, він допоміг, ну а дизельне пальне небайдужі люди, з якими ми постійно співпрацюємо, які постійно допомагають нам у вирішенні тих питань, які стосуються подій на Сході, допомогли. Вирішили питання, хлопці поїхали збиратися, будуть виїжджати, дай Бог, щоб вони нормально доїхали, і щоб та допомога, яку ми тут разом всі зорганізували, щоб вона дійсно сталася в нагоді.
А вони не повідомляли, вони збираються повертатись, повертатись пораненими, і коли це буде?
Ну, я так зрозумів, що вони будуть орієнтуватися по ситуації. Тобто зараз дуже багато інформації, там, хто поранений, чи, ну, тобто вони тут сиділи, телефонували всім, кому тільки можна, тобто з різних боків була різна інформація, тому вони вирішили, що по дорозі будуть всім телефонувати, будуть визначатися, куди вони поїдуть, куди вони доїдуть, тому що ми знаємо, що зараз там деякі пункти пропуску закриті. Військовий комісар, виконуючий обов'язки, надав їм документи для того, щоб вони могли безперешкодно перетинати блокпости. Тому чекаю від них дзвінка і інформації, яка буде, як вони доїдуть.
А ви дзвонили самі в баталь... керівництво батальйону або батальйону наше, перевіряли дану інформацію? Чи ви посилали, ну, ви спираєтесь виключно на інформацію?
Я спираюсь виключно на їхню інформацію, ми вже з ними знайомі не один місяць і спілкуємося, і в мене немає підстав їм не довіряти.
Ні, я не про те, а про те, щоб дійсно якісь більш-менш офіційні дані дізнатися по втратах можливих або по ситуації. Ви своїми джерелами дізналися?
Е, ну, у нас є військовий комісар, який доповів ситуацію, да? Тобто ви...
Він нічого не сказав, нічого там, він ні про блокпостах не сказав.
Ну, ви, ви ж, ви ж знаєте, що зараз режим тиші, да, інформаційний.
Да.
Да, тому якби я не можу вам.
З якою взагалі інформацією, з якою конкретикою прийшли до вас саме волонтери? Тобто вони вказали про те, що Те-то, те-то сталося.
Вон- Вони вказали про те, що є проблеми, що, пот- що на їхню думку потрібно негайно бути там і допомагати нашому сімнадцятому батальйону.
Про проблему конкрети...
Звідки вони це дізналися? Яка проблема виникла?
проблему кон- конкретизували, тобто що це? Прорив, це якась.
Вони мені таку інформацію не надавали.
Тобто ви фактично заправили, дали ліки людям, які сказали, що треба допомагати.
Ці люди, які там знаходяться з початку антитерористичної операції.
Угу.
Я маю на увазі волонтерів. Вони постійно кожного тижня туди їздять, кожен тиждень вони до мене підходять, кожен тиждень чим ми можемо, ми їм допомагаємо. Тому раз така критична ситуація, то я тут.
Так яка власне критична ситуація найближча виникла?
Ну, на їхній погляд, критична ситуація.
Угу. В чому вона полягає?
Я вам не можу це сказати.
Ага, зрозуміло. Дякую.
Будь ласка.
Дякую.